Доброго дня, вітаю парксайд. Зараз знаходжусь всередині двору. Минулого разу обіцяли нам бруківщики, що дороблять бруківку до другого виходу. Зараз пройдусь, Отак от вам зроблю таку панораму повільно. Оце секція номер 2 це оця гр біля якої буде ще е, цей генератор. Це перша секція, четверта секція. І навіть вже почали завозити. Чорнозем. Що, добре. Так, давайте підемо, подивимось, почнемо спочатку з бруківки. Що у нас з бруківкою? Буду трошечки ставити на паузу, щоб не сильно великим відео робити. Ну, по-перше, дійшли ми до арки, і після арки нічого немає. Але бачимо, що якраз ведуть роботи. Мені казали, що від цієї арки за поворот направо, якраз ведуть роботу, тут розбирають заяви бетон трішечки. Воно то, то, тут вже вибрали е, крито і почали відсипати пісок. Так, до речі, зараз вам покажу, що там по фасадам. Їду трішечки. До речі, є нагода сказати про будинок номер 2 Набирають останню плиту перекриття і все, і перекриття закінчено. Так, по фасадах бачимо два незавершених, один і другий. Десь захватки по 6 метрів. Так, давайте йдемо по, подалі трошечки, щоб було більше видно. Я бачу, по-моєму, вже навіть структуру наносять. Схоже на то. Так, наносять вже структуру потихеньку. Так, тут вже розбито, корито зроблено. Я бачу вже, якщо арматуру таку цю поставили, це говорить про те, що вже розмітка є. Так, Знаносять схоже, так, дійсно тягнуть бараника. Тут виходить оця частина єдині ці 6 метрів залишається поки що е, без сітки, але там зараз роблять, от бачите, вам наблизу які роботи пропінюють деякі стики. От. Тут у нас тут нагляд за цим слідкує, за цими моментами дійсності. Багато за чим треба слідкувати. Так, от тут сірий колір з'явився, його не було. І от вони оцю велику захватку на 9 метрів, 10 навіть метрів роблять. І залишиться одна на 6. От Минулого разу була е, тут затягнуто клеєм, тут затягували, а там був, був ще недороблений, по-моєму, не було зонтиків на пінопласті, що за тиждень часу насталася. Тут вже готова структура, тут зараз структуру наносять, а там вже зробили зонтики, пропінюють і будуть тягнути клей. Так, тепер наші бруківщики, благоустрій, вони виставили вже тут великий бордюри, заїзд. До речі, ми зараз ведемо перемовиною з будівельним магазином. Він буде знаходитись ось тут. Потенційно е вже є попередня домовленість. Зараз проробляються деталі. Так, бруківочка вже я бачу, з'явилася за поворотом. Я до неї зараз підійду вам покажу. Так. З'явилася тактильна навіть вже бруківка. Ось це є, називається тактильна бруківка. Зблизько вам покажу. Це для людей з е, поганим зором чи з його повною, повною відсутністю, щоб людина розуміла, що вона підходить до переходу. Перша і вон друга. друге. Ну, по кольорах бруківки, як на мене, тут все супер красиво, все супер добре. Червоний колір – це у нас володоріжка. Е, потім йдуть вже декоративні, чорний. Старе місто, по-моєму, білий, я не пам'ятаю, як називається. ну от, Зараз цей кут дороблять і вже повертають в ту сторону. По дорозі я тоді трошки зробив фальш-старт. Будівельники видали додаткові питання до наших архітекторів. Вони зараз доробляють там проєкт. В принципі, дорога теж скоро почнеться, але для початку ми хочемо завершити. Оцю лінію повернути наліво. Так, давайте сьогодні ще пройдемо до 3-4 будинку. Буду трошки говорити про моноліти, тому що про здачу в експлуатацію можу сказати наступне. Раніше наступної е п'ятниці ми е навряд чи невелика віригідність, що подамося, але е те, що подамося в п'ятницю або в суботу, е е є врігідність. Десь відсотків 80-90. Нібито все встигаємо, для того, щоб почати подаватися. У нас залишається там три захватки по фасадах. По інженерії у нас взагалі все супер, все ну, відверто кажу, готовіше, ніж на третьому Грінвуді. Для тих, хто додивився з третього Грінвуду до цього моменту відео, скажу, що. Якщо чесно, надію, що сьогодні, але спеціальне відео випускати не буду. що Сьогодні ми отримаємо той сертифікат ввечері. Бо понеділок, останній день, був, повинні закрити вже наш, е, доз, е, наше подання на готовність. Так, давайте проходимо в глибину, трошечки здалеку подивимось на те, що у нас тут відбувається. Так, це у нас будинок номер 3 це секція номер 3 От бачимо, що вже з'явилося. Декілька стіночок третього поверху. Кількість працівників поки що невелика. Обіцяно було 20 людей, поки що їх 12. Але маємо надію, що все ж таки доїдуть ті хлопці, які обіцяли, і все буде окей. По четвертому будинку. Звідси не видно, але ми відкачали воду, Де я зараз підніму. Повинно вам бути видно зараз сюди. То невеличка лужа, то. То не є проблема, то там залишок там не доставав насос. А так, в принципі, бачимо, що по краях вже все, що треба, все, все відкачали. Так. По четвертому будинку кінець травня все ж таки будуть заходити монолітники. Це частково буде та група монолітників, які працюють на другому будинку, і нібито до них доєднатись повинна буде ще одна бригада. Тому четвертий будинок з кінця травня і до кінця літа повинен завдання в нього повністю зробити всі нулі, а бажано ще й відсипатись, бо тут ще багато роботи по цій частині. Ще це треба буде засипати, каналізацію зробити. Найважчий момент це вилізти, зробити фундамент, і вилізти з нуля, щоб можна було працювати будь-коли. Тут у нас бачите, третя секція, трохи багато сміття, якщо чесно. От, але хоч воно складене в одному місці. Бачимо, тут погідроізолювали, шиповано поклали, де є. Ну, теж. Відверто не, не швидкі темпи, але в будь-якому разі потихеньку воно відновлюється з монолітниками, трошечки краще ситуація стає. Тому, в принципі, так. Тепер другий будинок. А, ось ця, е, Остання секція, в якій залишаються якісь монолітні роботи, якщо не враховувати такі деталі, як по парапету. Бо ото край, 4-ї секції, там теж парапети ще не зроблені. Тобто вони зараз добирають плиту. Ми бачимо. Цю, всю цю плиту от, та залити зліво. От стойки стоять, набирають стойки. Оцей кусочок треба їм дозалити. І все, в принципі, перекриття по другому будинку закінчено. З 15 го числа приїжджають на секцію, на першу секцію приїжджають вікна і почнуть ставити вікна. Після цього ми потихеньку почнемо переставляти і одразу і фасадчики. Ми ж знаємо, що вікна досить швидко робляться. Давайте вам трошки щоб ми бачили, як люди працюють. Це завжди приємно дивитися, як хтось працює. Е, ставлять вікна. Я думаю, що вони за два тижні поставлять потрібну кількість вікон, і після цього, десь з самого початку червня, можливо, можливо, з 10-го числа заходять туди ж і фасадчики. Не відпускаємо фасадчиків взагалі зі своїх об'єктів. Зараз просто хочемо мати якийсь об'єм, який ми завжди можемо прогарантувати тому що потім повернути фасадчиків на роботу, незважаючи на те, що вони там. Теж дуже часто роблять якісь помилки. Все одно краще мати хоч якихось, ніж не мати ніяких. Ті помилки наш технагляд виправляє, то не є проблемою. Так, ну, От звідси теж видно, що там повідкачував об'єм води, який був великий, то про яке море, які люди всі писали. Так, Підходжу до п'ятого будинку і до шостого. Бо на шостому будинку, от бачите, де оця береза. Це там моя комерція, от там десь смітник, отам я така комерція. Так, тут фундаменті вода поки що. Ну, тому що поки ми тут не а, планували якихось великих об'ємів робіт. Хоча на цей рік стоїть завдання наступне. Всі фундаменти з Каналізацію із підлогами, тобто перших поверхів, мається на увазі, коли повністю все зворотня засипка засипана, прокладені мережі каналізаційні, і е, повинно все буде зроблено і по п'ятому, і по шостому будинку. Я дуже маю надію, що це ми почнемо робити вже з червня місяця, тому що, в принципі, е, у нас також, можливо, з'являться ще партнери. по Цій роботі. З, ну, з хорошого бачимо, що в принципі доробили весь паркан. Парканом вже обнесено все до, до кінця нашої ділянки. Видно, що п'ятий-шостий будинок, вся ділянка по п'ятий-шостий будинок вже відокремлена. Ну, це давно вже було зроблено, але все одно ще раз вам показую. Трішечки ще торік порозгрібали, в цьому році ми тут ще нічого не робили, але трохи сміття тут Ну, В принципі, оце все, що вам хотів сказати. Давайте підсумовуючи, на цей рік поки що стоїть здача другого будинку. Все буде залежати від того, як воно буде йти далі. Якщо далі піде так, як, йде, як йшли останні 4 місяці, останні 4 місяці були гарні продажі, більш-менш нормальна стабільна економіка, хоча вона шкутильгає на всі свої ноги, руки і голову, але вона стабільна, тобто можна щось планувати. Якщо це все так далі відбудеться, то ми можемо в принципі, здати другий будинок, можемо здати 9-10 секцію 3 Грінву. В цьому місяці ми маємо надію здати і 3 Грінвуд, і парксайт, хоча парксайт може бути і на перші числа червня. Ну, але теж маємо надію, що все ж таки все в травні закриється і забудемо вже про наші оці обіцянки, про протерміновані як про страшний сон. А, що ще? По очисних. Скоро їх запустимо. Все буде окей, тобто вони будуть працювати, це буде найкращі очисні України. І я думаю, всі, хто слідкували за нашими перипетіями ми вже всі зрозуміли, що ми вийшли просто крає, краєчком як причиною боротьби між двома суб'єктами. Державного господарювання називаємо це так. А насправді ми просто красавчики і ми молодці. Ну я відверто це кажу: Загрити 130 мільйонів гривень в очисну споруду, яка очищає краще, ніж будь-яка інша очисна споруда в Україні, і відстоювати це так, як ми відстоюємо Ми в будь-якому разі молодці. Ми в собі впевнені, ми знаємо, що ми робимо правильні речі, і за такими е проектами майбутнє. От. Ну, в принципі, що. А, давайте ще трошечки новин. А, можливо, я про це вже казав, теж поки йду, зараз вам розкажу. А, новина така. По а, одній з компаній, яка має велику мережу супермаркетів, домовлено, що можливо, вони зайдуть до кінця року на будівництво а, тут супермаркету. Можливо, ще. Ще відомо 100%, але в стадії обговорення. Також ми формуємо новий проєкт, в якому ми також хочемо зробити тут наш великий офіс. Це, теж, можливо, для декого стане новиною. Так, що ще? Поки що це знову ж таки, це все в проєкті, але всі ці проекти через 2-3 роки стають реальністю. Так, що я вам ще розказати цікавого? Та, в принципі, Саме головне, ще хотів сказати наступного разу, але в принципі я зараз можу сказати такий невеличкий анонс. Хочемо запустити такий проєкт. Але про це буде окреме відео. Тобто зараз, якщо я щось, чомусь помилюсь, будь ласка, потім мене не, не купниками не, не, не ганяйте. Дивіться, є перший будинок, в ньому є в людей однокімнатна квартира. Тут є трьохкімнатні квартири. Ми запропонуємо людям поміняти однокімнатну на трьохкімнатну квартиру. Також однокімнатну дозволимо поміняти і на двохкімнатну квартиру, а якщо вона великогабаритна, мається на увазі 77-79 квадратів, або на перших поверхах 80 плюс вони. Тобто буде така пропозиція суть якої рекламна така. Не треба чекати на свою однокімнатку тут. Купуйте з розтермінуванням до року часу в першому будинку трьохкімнатну квартиру вже готову. Це дуже важливо, тобто ви можете заїхати в трьошку і вже жити. Якщо комусь цікаво, можете в принципі вже звертатись в продажу. Якщо, якщо хочете деталей, то дочекайтесь, сформуємо пропозицію. І ви зможете поміняти з недобудованого будинку на добудований. Ну, вам плюс у вас буде вже готове, нам плюс у нас з'явиться одна так. Ну, в принципі, на цьому все. До наступних зустрічей.